Добрий день, дітки! Я рада вас вітати на нашому занятті. А тема нашого заняття – це хліб. Як наш хліб потрапляє до столу. Давайте з вами зробимо маленьку подорож та подивимося, як хліб потрапляє до нашого столу. Хліб – це джерело життя. Спочатку трактористи орють землю, потім сіють зерно. Зерно поливається дощиком, гріється під промінцями сонечка і виростає зелене, сильне, потім наливається росою, ніжиться під сонечком і достигає наше зерно, і приходить час збирати врожай. Настають жнива. Комбайнери молотять зерно. Потім це машинами зерно везуть на склад, там його сортують. А зі складу везуть зерно на млин. Мельник меле на борошно, а саме вже борошно везуть в пекарню. В пекарні печуть хліб, але бачите, до борошна додають дуже багато продуктів. Щоб замісити тісто, нам потрібно і молоко, і дріжджі, і цукор, і масло, і яйця, і сіль. В пекарні замішують дуже багато тіста, вимішують, викладають форми за різними розмірами та потім його відправляють в піч і випікають до готовності. Ось такий смачненький хліб. Коли вже хліб готовий, його везуть до магазину. А в магазині ми з вами його вже можемо купити та побачити. Ось такий шлях від зернини до хлібини. Ми з вами подивилися. А тепер давайте поглянемо на схему та ще раз пригадаємо. Так з вами? Дивіться, будемо уважно дивитись на схему. Так, дивіться, спочатку орять землю. Бачите, їде трактор. Потім перевіряють, наскільки постигло, виросло наше зерно. Коли вже колоски виросли, Їх збирають комбайнери і везуть на млин. Там роблять борошно, а борошно везуть в пекарню. Місять тісто, з тіста формують хлібобулочні вироби, батони, хліб відправляють в піч і пекуть. Потім везуть до магазину. Ось такий довгий шлях. Ось багато-багато виробів виготовляють з нашого маленького зернятка. І бублики, і пиріжки виготовляють, і тортик, і печиво, і вареники, і булки, і хліб. Так, дітки? Ось ми з вами зробили невелику подорож і побачили своїми очами, як до нашого столу потрапляє смачний хліб. А тепер я вашій увазі пропоную подивитися мультик про Круть і Верть.
Круть та верть. Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть. І півник, голосисте горличко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, а гляньте-но, що я знайшов. Прибігли мишенята та й кажуть: коли б це його обмолотити? А хто обмолотитиме? Не я, не я. Я обмолочу, каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От же й обмолотив півник колосок та й знов гукає: Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки я зерна намолотив. Поприбігали мишенята. Треба зерно до млина отнести та борошна намолотити. А хто понесе? Не я, не я. Ну от я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов.
А мишенята собі одно скачуть. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть! Я борошна приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку, вже тепер тіста треба змісити та пиріжків спекти. Хто ж міситиме? Питає півник. Не я, не я. Подумав, подумав півник та й каже: Доведеться, мабуть, мені. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох і голодний я, каже Круть. А я який голодний, каже Верть, та й посідали до столу. А півник і каже: Стривайте но, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти. А хто його обмолотив? Ти. Вже тихіше відказують Круть та Верть. А тісто хто місив? Ти. А піч витопив? Пиріжків напік? Ти, кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу. А півник їх і не тримає. Хто ж отаких лінюхів пиріжками пригощає?
Дітки, я думаю, вам сподобався мультик. А тепер давайте подумаємо, який півник? Справедливий, працьовитий, розумний. Так, дітки? А мишенята які? Веселі, але ледачі-ледачі. Не захотіли півнику допомагати. Давайте пригадаємо, скільки справ зробив півник. Повторюйте за мною, що робив півник вранці.
Розбудив всіх своїм співом, так, дітки? Замітав подвір'я, знайшов колосок, потім колосок обмолотив, відніс на млин зернятка, намолов борошна, з борошна замісив тісто, випік пиріжечки. Так, дітки? А мишенята тільки гралися, так танцювали, співали і зовсім не хотіли допомагати півнику. Казали: тільки не я, тільки не я. Так, а я думаю, всі полюбляють пиріжечки. Давайте пограємо в гру «З чим пиріжечок». Ось дивіться, нас ведмедик покликав на свої пиріжечки. Це у нас пиріжок з малиною, пиріжок з ожиною, пиріжок з вишнею, пиріжок з полуницею, пиріжок з яблучком, пиріжок з персиком, пиріжок з грушею, пиріжок зі сливою. Ці пиріжки, бачите, хто приготував? Їжачок. А зайчик приготував пиріжки з грибочками, з картоплею, з капустою, пиріжок з горохом. Йому допомагала білочка. А лисичка ось такі пиріжочки готувала. Пиріжочок з рибою, пиріжок з м'ясом, пиріжок з куркою, пиріжок з яйцем. А які пиріжки полюбляєте ви? Розкажіть мені, будь ласка, які мама випікає вам пиріжечки? Чи бабуся, які ви любите їсти? І, будь ласочка, намалюйте мені, які вам сподобались, чи круть, чи верть, мишок мені намалюйте, півничка мені намалюйте з мультика. Так, і я хочу вам пригадати, які правила у нас є поводження з хлібом. Не грайся хлібом, не викидай його. Не бери хліба більше, ніж тобі потрібно. Я думаю, це хороші правила, їх треба знати. Не розкришуй хліб, не викидай крихті. Черствий хліб і крихті віддай птахам. Посуши сухарі або зроби грінки.
Хліб святиня, хліб життя. Так, дітки, ось таке у нас було з вами заняття. Але ви ж знаєте, що я чекаю на ваші малюночки. Будь ласка, намалюйте мені зі сказки «Круть і верть», що вам запам'яталось, чи мишок, чи півничка. І розкажіть, будь ласка, які хлібобулочні вироби ви полюбляєте. Може, це бублики, може, це пиріжки, може, це тортик, може, це тістечка. Я чекаю на ваше відео. До побачення, до наступних занять.